Він був доброю, чуйною людиною, дуже любив, як кажуть, нашу цю Україну, за що він і загинув. Ну, погано я про нього нічого не можу сказати. Любив свою сім'ю, любив своїх дітей.
Ближчим часом буде відкрита меморіальна дошка пам'яті Віктора у школі, де він навчався. Я зараз беру це питання на контроль, і ми маємо це зробити. Не скажу відверто, є моє особисте, можливо, недопрацювання, також і влади на рівні району, що це не зроблено було раніше, тому що це повинно було зроблено, зроблено раніше, і так як робиться і в інших областях, тому ми зараз цьому питанню будемо приділяти дуже серйозну увагу, як і приділяли. В принципі, ми ще обговорили, які побутові є моменти. Наталія Анатоліївна не зазначала, що якісь проблеми є, але в той же час я запропонував допомогу не тільки їй, я запропонував іншим близьким рідним Віктора для того, що вони можуть отримати, і ми допоможемо.